Всім привіт! Почала відео з кадрів нашого ранку. У нас дуже сніжило на вулиці. І ось я вийшла подивитись, що у нас тут як. Сніжить у нас продовжує, хоча сніг і розтанув. Дивлюся на квіточки, які квітнуть, і ось думаю, чи зрізати їх, чи ні. Бо вночі у нас знову обіцяють нуль, а так не хочеться, щоб вони померзли. Зараз подивимося. Думала про ці нарциси, зрізати їх чи ні. Вони такі гарнесенькі, мені вони тут дуже подобаються, але не хочеться, щоб морозом їх прибило. Тому ще трохи подивлюсь по моніторі, можливо, після обіду, коли з Льовою будемо гуляти, то я їх зріжу. Мамині гіацинти ось квітнуть як класно, прям такий рядочок. І ось ці ще будуть зацвітати. Тут у нас ось теж будуть нарциси трохи пізніше. Дивіться, які вже великі тюльпани, скоро почнуть квітнути. Я сподіваюся, вже після морозів, які ось будуть. Бо дуже хочеться побачити цю красу. Тим паче, що вони таким кущем тут прямо. І буде гарно-гарно. Всім привіт поближче. А ранок, як ви бачили, у нас почався зі снігу. Не дуже приємно, дуже сиро, дуже противно на вулиці. Вітер такий у нас різкий, я б сказала. Тому сьогодні будемо вдома. Розважки сьогодні у нас відмінили, бо не набралась група. Ну, але може це і найкраще, що в таку погоду ми нікуди не їхали. Отож, зараз у нас за вікном теж йде сніг, він то зривається, то перестає. Нам Льові час спати, але Льова щось у нас сьогодні ні в одному глазу. Не знаю, чи то погода так впливає, чи що, взагалі в такий час він вже спить. Зараз вкладу його і покажу вам дещо і буду робити свої справи. Були ми на вихідних в jysk і купили ось таку рамку для постера. Вона була акційна 375 гривень за розмір 50 на 70. Саме такий розмір я хотіла, от сюди над каміном повісить. Ну, постер поки що який є, я буду перезамовляти, але з постерами то окрема історія, розкажу її. Зараз я її розпакую, подивлюсь, як вона там кріпиться, і спробую сюди закріпити, щоб подивитися взагалі, чи подобається мені, чи ні.
Ну що, ось так все виглядає. Не подобається мені, що видно гачок, на якому висить ця рамка. Подивимось, чи можна перекріпити кріплення трохи нижче, щоб рамка вище висіла. І тоді, мені здається, буде краще, коли сама рамка буде вище. І я ось дивлюсь, начебто на камері різна відстань мені до вікон. Треба поміряти, щоб уже точно все було гаразд. Зараз розкажу про постери. Отож, історія про постери. Був у мене варіант замовити постери на Алі чи Тему. Ціна постера десь була до 300 гривень, але я вирішила, що не хочу чекати до 2 тижнів, тому вирішила я, що десь по місцю пошукаю, хто б мені їх роздрукував. І в інстаграмі мені випала реклама компанії, яка займається підбором картин у інтер'єрі, ну, будинку, квартири. Написала я їм, постер у мене має бути 50 на 70, досить мінімалістичний, як я тут його бачу. І вони мені сказали, що ціна буде коштувати 800 там з чимось гривень. Чесно кажучи, я дуже здивувалася за таку ціну, бо, ну, блін, це постер. Отож, ну, вони мені написали, що там якась супер-пупер фотобумага, яка не вигорає, але у мене тут сонце не попадає взагалі на цю рамку, тому я вирішила, що, мабуть, буду я питати у місцевих друкарень, скільки коштує роздрукувати постер. І якщо ціна мене влаштує, буду у них замовляти, якщо ні, то замовлю на Алі чи на Тему. До того ж, в планах у мене міняти ці постери досить періодично, тому великі якісь гроші вкладати в це, я не думаю, що є сенс. От так от. Якщо ви десь купували постери нещодавно або десь друкували, напишіть, будь ласка, буде цікава ця інформація, я туди теж звернусь, щоб мені просто дали якусь інформацію по цінам. Зараз, поки Льова спить, приготую я рублені котлетки. Вони у мене будуть із сиром і помідорами. Що мені потрібно? На 300 грам філе курячого, у мене 50 грам сиру, один помідор, але у мене такі маленькі коктейльні, тому їх 4, одне яйце і сіль. Зараз я все підготую, якщо я встигну, то почну їх смажити, якщо ні, то буду це вже робити із Льовою.
Поки Льова мене не відпускає від себе, хотіла з вами поговорити на таку тему, як мультики. І прошу вас поділитися своїм досвідом з цього приводу, бо в мене досвіду, на жаль, поки що немає. Отож, питання в чому? Чи даєте ви діткам дивитися мультики, як часто, і чи обмежуєте їх по часі, яке це обмеження? Я читала таку думку, що можна включити дитині мультики десь там на фоні, вона буде в перший час їх дивитися, потім їй перестане бути цікаво, і вона піде гратися. Але, чесно кажучи, я не сторонник таких дій. Ми Льові мультики даємо дивитися, але обмежуємо час, і дивиться він їх не кожен день. У нас така історія, що після того, як закінчується мультик, Льова вимагає собі ще далі і далі дивитися. І коли я кажу, що ні, що все вже закінчилось, у Льови стається істерика. Невелика істерика, але все ж таки цей плач. Отож, мені цікаво, як у інших із цим обстоять справи, скажімо так. Вчора, до речі, я вирішила провести експеримент і включила йому мультики після обід, на досить довгий час. Льова дивився, ми вмикали знову і знову ті мультики. На вулицю ми йшли <laughs> досить важко, з боєм, скажімо так. Погуляли і знову мультики. І ось вже перед вечерею я їх вимкнула. Ну, звичайно, що Льова почав істерити. Але що хочу сказати, я думала, що він буде перезбуджений прямо після них, як пишуть, але ні, він у сон пішов нормально, нормально спав. Тому досить цікаво почитати про ваш досвід, про досвід, ну, реальний досвід, скажімо так. Бо серед моїх знайомих не так багато людей, які ну, з таким, скажімо, стикалися. Отож, чекаю на вас у коментарях. Продовжуємо готувати котлетки. Значить, тут я порізала куряче філе, додала сир, помідор, яйце і сіль. І зараз буду досипати муку. По інгредієнтам це все. Борошна нам потрібно 40 грам. Я беру цільнозернове борошно для цих котлеток. Хоча, я думаю, підійде і інше.
Ось такі котлетки в мене вийшли, ми вже з Льовою їх трохи під'їли. Готуються просто, дуже смачні, тому рекомендую вам і вашим малючкам. Тільки подумала про те, що може вийти з Льовою все ж таки сьогодні погулять. Дивлюся, у нас воно небо яке затягнуте. Мабуть, знову буде дощ зі снігом. Так що, можливо, ми сьогодні і дійсно не погуляємо. Оце воно і затягнуло, що пішло ось таке. Дивіться, чи сніг, чи сніг з градом, незрозуміло. Квітне мигдаль. Дивіться, і йде сніг. Так ось дивіться, пройшло 10 хвилин. Небо блакитне, чисте, сніг трохи лежить, почав танути. Як взагалі сьогодні люди виживають, я не знаю, з такою погодою. Просто якась жесть. І ще хочу поділитися з вами одною своєю покупкою з AliExpress, яка нещодавно мені приїхала. Це ось така книга. Дивіться, яка вона така мінімалістична, як на мене, досить стильна. Але насправді це не книга, це імітація книги, бо це така коробка або шкатулка для зберігання чогось. Я її купила для того, щоб зберігати тут пульти. Вони у нас раніше лежали на столі, але Льова почав дотягуватися, і вони у нас усі чомусь переїхали на підлогу. Тому я вирішила вирішити це питання саме так. Але насправді я думаю, що це прикольний декор, який можна використовувати не тільки для пультів, можна його покласти, наприклад, на журнальний столик. Тут якісь мілкі штуки, які створюють візуальний шум, зберігати. Можна і, я думаю, на комоді, і на книжковій полиці зберігати. Дивіться, як вона от класно виглядає. Тому, у кого є такі ж, як у нас, питання зберігання чогось, то це досить класний варіант, як на мене. Коштувала вона щось 300 гривень. Приїхала вона за 2 тижні, здається. Я думаю, що можна ще докупити декілька книг, і буде взагалі класна історія. Можна покласти десь декілька, поставити свічник рядом, поставити вазу, і буде класний такий варіант декору. Дивлюся у вікно, іначе так гарно на вулиці, так тепло, сонячно, зелено. І не скажеш, що сьогодні був сніг, що сьогодні був такий вітрисько шалений просто, що на вулиці плюс 6 і дуже холодно. Дуже хочеться вийти на вулицю, але вже початок сьомого. Ми вже потихеньку будемо робити свої вечірні справи, вечірні рутини наші з Льовою. Скоро вже будемо вечеряти, потім потихеньку готуватися до сну. І на цьому, мабуть, буду закінчувати це відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. До нової зустрічі! Всім па-па!